Того дня на роботі на Тетяну чекала невелика удача. Замість неї у відрядження відправили іншу співробітницю. Працювала вона в медичній компанії, займаючись постачанням ліків, тому у відрядження доводилося їздити часто. І це її не особливо хвилювало б, але річ у тім, що в них із чоловіком ріс син, восьмирічний Сергійко, і йому потрібна була увага. А яка вже увага, якщо обоє батьків часто відсутні? Чоловік працював у якійсь солідній фірмі, в офісі, але теж частенько їздив у відрядження, і навіть надовше, ніж Таня. Воно й не дивно, у нього і зарплата більша, ніж у неї. До того ж жили вони в його квартирі. Ну а головне – допомога матері Андрія. Живучи з ними, Віра Данилівна надавала неоціненну допомогу в догляді за Сергійком. За освітою свекруха була педагогинею. Тому за сина хвилюватися особливо не доводилося. Віра Данилівна могла не тільки доглянути дитину, а й допомогти у навчанні, а батькам у вихованні. Але все ж таки Таня частенько відчувала провину перед сином. Якою б гарною бабуся не була, але все ж це її дитина. А загалом Таня вважала, що зі свекрухою їй казково пощастило. Жодних проблем, з якими стикалися її подруги, котрі теж жили з матерями чоловіків, у неї не було. Стосунки складалися чудово. Навіть якщо у Тані з Андрієм траплялися сварки, то свекруха завжди ставала на її бік, намагалася згладити всі гострі кути в їхніх стосунках, переконуючи, що хоча б заради сина треба жити дружно. З Андрієм же сварки траплялися нерідко, причому з різних приводів. Ну, хоч зі свекрухою пощастило, частенько думала вона. І її мама теж була жива. Щоправда, стосунки вони майже не підтримували, а причиною тому був відчим. Рідного батька Тетяна майже не пам'ятала. Він розлучився з мамою, коли Таня була зовсім крихіткою. Ну а за кілька років з'явився й відчим. І навіщо ж мама вийшла заміж за таку людину? Зрозуміти було важко, але жила вона з ним уже багато років. Розлучатися при цьому не думала, незважаючи на його п'янки, зради і небажання працювати. «Мамо, ну навіщо тобі такий?» – питала Таня, коли вони ще жили всі разом. «Ти ж своє життя губиш із цією п'яною потворою. Можна ж іншого знайти. Мені навіть здається, самій було б легше, ніж із ним». «Ні, це мій чоловік», – тільки відповідала мати. «Ось сама вийдеш заміж, тоді і зрозумієш».
Таня ж заміж поспішала тільки заради того, щоб швидше піти з рідного дому і більше не бачити витівок п'яного чоловіка та приниження власної мами. Тому майже й не відвідувала її, обмежуючись лише привітаннями телефоном, будучи впевненою, що сама вона точно не буде нічого подібного терпіти, але з жахом розуміла, що якщо доведеться розлучитися з Андрієм, то їй іти буде нікуди. А такі думки все частіше приходили під час сварок. Андрій не пив, судячи з усього, не зраджував, ну, принаймні не давав приводу так думати, хоча неясні підозрі теж закрадалися.
Але в таких випадках Таня гітхала й дувала. А може ж бути все набагато гірше, ось як у матері. Андрій же, незважаючи ні на що, нас любить, піклується про нас із Сергійком. А особлива турбота, розуміла Тетяна, їй може найближчим часом знадобитися. Річ у тім, що вона почала почуватися гірше. Стали мучити запаморочення і легка, але набридлива нудота. Спочатку вона подумала, що вагітна. Це було б, звичайно, не до речі, але, в принципі, не так уже й жахливо. Про другу дитину іноді та й подумувала. Але, купивши в аптеці тест, зрозуміла – це не вагітність. Тож пішла в поліклініку. Там її не заспокоїли. «Тривожні симптоми», – сказав дільничний лікар. «Вам потрібно пройти повне обстеження. Я дуже сподіваюся, що це не те, чого слід побоюватися. Але без необхідних аналізів діагноз я ставити не візьмуся». «Але ж це доведеться в лікарню лягти», – засумувала Таня. Так, без цього, боюся, не обійтися. Ну що поробиш, іноді доводиться пожертвувати часом заради здоров'я. Ех, був би ще цей час. Таня тягнула з обстеженням. Подумала, що в лікарню, звичайно, ляже, але не зараз, пізніше. Добре, хоч у відрядження не послали, але ось повернеться Андрій, і тоді вона з ним поговорить. А поки вирішила зайти в магазин, купити щонебудь смачне до вечері. Ну, раз уже в них із сином та свекрухою буде вільний вечір. Не встигнувши зробити покупки, Таня випадково знайшла загублений кимось гаманець, досить тонкий і пошарпаний. Спершу хотіла віддати продавцю, можливо, хтось буде шукати, але для початку вирішила сама подивитися, а чи варта взагалі знахідка занепокоєння. Відкривши, побачила, що всередину вкладена фотографія молодої красивої дівчини, якісь рецепти, папірці із записаними телефонами, і подумала, що загубила його швидше за все жінка похилого віку, напевно, мати цієї дівчини, а може бабуся, яка, напевно, зараз засмучується, тому що гроші в гаманці все ж були, хоча й невеликі. Як не дивно, поруч із фотографією в прозорій кишенці був вкладений листок з адресою, можливо, до речі, власниці цього гаманця.
Жила вона, судячи з усього, неподалік. Тож Таня вирішила зробити добру справу – віднести жінці гаманець. Подзвонивши у двері, вона запитала: «Ви нічого не губили останнім часом?» «Ох, гаманець загубила, майже вся пенсія там», – сумно відповіла літня жінка. «Ось він, тримайте, я його в магазині знайшла», – усміхнулася Таня. «Ой, спасибі вам велике», – зраділа господиня, яку, як виявилося, звали Ольга Тимофіївна. «Ви так виручили мене, а я сиділа й плакала. Думала, дочка з роботи прийде і теж би засмутилася. А ви заходьте, заходьте». «Та що ви, мені ніколи, я так на секундочку», – пробурмотіла Тетяна, яка в принципі була б не проти присісти, бо втомилася. Хвороба ніби брала своє.
«Та ви на хвилиночку тільки, чайку поп'ємо, а потім підете», – вмовляла господиня. І та погодилася. Літня жінка, мабуть, від радості так і сипала словами. «Дякую вам велике ще раз. Не стільки грошей шкода й гаманця, скільки того, що дочка прийде, а соромно їй буде сказати. Засмучується вона, бідолашна, коли я щось гублю. Ну, це зрозуміло. Любить, значить, вас», – усміхнулася Таня. «Так, сподіваюся, єдина ж рідна душа, хоча не зовсім рідна. Я вчителькою працювала, дуже все це діло любила, а заміж не вийшла і дітей не було. Але під старість років ось наважилася все ж удочерити дівчинку, малятко ще зовсім. Ось так і живемо вдвох із Мариночкою. Вона вже доросла, вивчилася, працює, скоро заміж вийде, і наречений у неї хороший чоловік». Вона показала на фотографію, що висіла на стіні. Тетяна вдивилася в обличчя хорошого чоловіка і ледь не впала. Це був її чоловік. Вона не стала нічого говорити, а, попрощавшись, посилаючись на необхідність терміново йти додому, швидко пішла. У дверях же все-таки зіткнулася з дочкою Ольги Тимофіївни і побачила ще одне підтвердження. На грудях дівчини був точно такий же кулон, який подарував їй нещодавно Андрій. Не стала вона нічого говорити й дівчині, та й не змогла б. Горло перехопив нервовий спазм. Почуваючись набагато гірше, ніж зазвичай, вона на силу дійшла до зупинки автобуса і там знепритомніла. Людей поруч не було, але, на щастя, повз проїжджав таксист, який закінчував свою зміну. Він підібрав її, поклав у свою машину і відвіз до лікарні. Коли вони були в приймальному відділенні, телефон Тетяни задзвонив, а оскільки вона була без свідомості, відповів на дзвінок таксист. Це був чоловік Тетяни.
Дмитро, що привіз її, не встиг нічого сказати. Андрій накинувся на нього з лайкою. Що це? Вона так втомилася, що навіть слухавку взяти не в змозі. Коханцеві тепер довіряє поговорити. Ну то слухай. Ні, це ви послухайте. З вашою дружиною сталося. Та я знати не хочу, що там з нею, я вже здогадуюся, гаркнув Андрій і кинув слухавку. Лікар же, який приймав Тетяну, прийняв водія за її чоловіка і сказав, що справа серйозна, жінку доведеться залишити в лікарні. Дмитро про всяк випадок записав свій номер телефону. Він поїхав, не міг затримуватися. Вдома на нього чекали троє дітей, яких він виховував сам після смерті дружини. Тетяна незабаром прийшла до тями і погодилася залишитися на всебічне обстеження. Потім зателефонувала Андрію, не знаючи про те, що він поговорив із таксистом. Чоловік не відповідав на дзвінки. Тоді вона зателефонувала Вірі Данилівні, повідомила, де перебуває, і попросила доглянути поки за сином. Таня лежала в лікарняній палаті, раз у раз поглядаючи на двері. Все чекала, що Андрій приїде. Є в нього коханка чи ні, яка зараз різниця, адже вона залишається його дружиною, і він повинен пам'ятати це.
Але, схоже, чоловіка це мало цікавило. Він не приходив. Весь вільний час він проводив з іншою жінкою. Марина йому подобалася. З дружиною було зручно, але ось ще з'явилася Альбіна, жінка багата, впливова, яка обіцяла посприяти його просуванню кар'єрними сходами. Втрачати такі можливості він не міг, тому ні дружина, ні коханка його не цікавили. Тож очікування Тані були марними. Зате приїхала свекруха із сином. «Мамочко!» – кинувся до неї Сергійко. Віра Данилівна, охкаючи, присіла поруч. «Люба, що ж із тобою сталося? Лікар щось говорив, але я не зрозуміла. Як ти себе почуваєш?» «Ну, загалом не так уже й погано», – спробувала заспокоїти її Тетяна. Сама ще не зрозуміла, у чому справа, але, сподіваюсь, візьмуть аналізи і випишуть. А що, Андрій йому не повідомили? – обережно поцікавилася вона. Ну як не повідомили? Повідомили, звичайно. Прийде він, прийде. Просто на роботі зараз зайнятий, пробурмотіла Віра Данилівна. Тетяна, зітхнувши, погладила сина по голові. Сергійку, подивися, який у нас там двір красивий, а ми поки з бабусею поговоримо. І коли син відійшов, тихо сказала: «Не прийде він, тітко Віро, у нього коханка є, молода, красива, він навіть одружитися з нею зібрався». «Та що ти таке кажеш?» – злякалася свекруха. «Яка ще коханка? Що значить одружитися? У вас же син. Звідки якась молода взялася? Хто взагалі тобі сказав? Мені здається, це плітки». «Ні, не плітки, я все сама бачила. А про коханку випадково дізналася». І розповіла, як усе сталося.
Ось вони підлі, а, схопилася за голову Віра Данилівна, окрутила мужика і прямо зібралася за нього, за одруженого. Де, кажеш, вони живуть? Та знаю цю вулицю і будинок знаю. Та ні, тітко Віро, не треба, не треба з ними говорити. Уже пошкодувала про свою відвертість Тетяна. До чого тут вони? Напевно ж нічого не знали. Що значить не знали? Все вони знали. Закрутили Андрійка, голову запудрили дурникові, а може й поїли чимось. А він тебе любить, я впевнена. А ці дві? Ну, я йому очі відкрию на цю нахабу. І кулон, кажеш, такий же, як тобі подарував. Ну, зрозуміло, на подарунки спокусилася. Обурювалася Віра Данилівна. Але все ж, не бажаючи хвилювати невістку, сказала, що не буде зустрічатися з її суперницею. Заспокоїла абияк і пішла разом з онуком, побажавши Тетяні якнайшвидшого одужання. Однак виконувати свою обіцянку вона не збиралася. Вважаючи, що син ні в чому не винен, літня жінка вирішила розібратися по-своєму і вчинила хитро. Під якимось пристойним приводом зайшла до Ольги Тимофіївни, нібито розпитати про спільних знайомих. Розговорилася з говіркою жінкою, а сама тим часом почала здійснювати свій план. Марина в той момент була вдома, тож матері Андрія вдалося підсунути в її сумочку свою каблучку і одразу ж звинуватити дівчину в крадіжці.
Та ви що, обурювалася Марина, я навіть близько до вас не підходила. Не підходила? Але я випадково впустила каблучку в коридорі, а ти підібрала і тепер не віддаєш. Вона, між іншим, дуже дорого коштує, волала Міра Данилівна і, не отримавши жодної відповіді, викликала поліцію. Каблучку виявили в сумочці, почали складати протокол. Ольга Тимофіївна, розуміючи, що дочка потрапила в серйозну біду, схопилася за серце. У неї стався напад. Історію вдалося зам'яти. Віра Данилівна, у якої, схоже, прокинулася совість, не стала писати заяву. І після того, як поліцейські пішли, розповіла Марині та її матері, навіщо влаштувала таку потворну сцену. «Ой, ти вже прости мене», – говорила вона Марині, – «але важко матері повірити, що син у всьому винен. Я думала, ти його спокусила. Він же, Андрійко мій, і справді непогана людина. Біс, мабуть, поплутав». Після цього вона з вибаченнями пішла, а вражена до глибини душі дівчина залишилася вдома, роздумуючи, як їй тепер чинити. Так, хороша людина, дуже прямо, і дружину обманює, і мене теж. Мамо, уявляєш, який негідник? Ой, донечко, всяке в житті буває. Мені здається, треба його забути. Повернеться, висловився і плюнь в очі його безсоромні, втішала мама. Та я йому так висловлю, надовго мене запам'ятає, плакала дівчина. Тетяна нічого цього не знала. Вона, як і раніше, чекала чоловіка, а він усе не приходив. Зате її почав відвідувати Дмитро.
Таксиста всерйоз зворушила її доля. А коли він дізнався, що чоловік до неї не приходить і шлюб їх до того ж швидше за все рухається до розлучення, він зрозумів, що не байдужий до Тетяни. Зізнатися було важко, він розумів, у нього троє дітей, але й відмовитися від того, щоб бачити її, не міг. Тетяну це дивувало. Зрозуміло було, коли він відвідав її вперше, поспівчував. Можливо, навіть вона йому сподобалася, але тепер-то, коли він усе знає про неї, та й про себе розповів. «Дімо, пробач, навіщо ти все це робиш?» – запитала вона. «Навіщо приїжджаєш? Час тільки даремно втрачаєш». «Чому даремно? Ти мені подобаєшся. Я до жодної жінки давно не відчував таких почуттів». «Дякую», – глибоко зворушена його зізнанням, відповіла Таня. «Але я вже не дівчина, і в мене є дитина. А головне, як бачиш, я тяжко хвора. Лікарі не дають жодних прогнозів, тож невідомо, чи зможу я одужати». Я впевнений, що зможеш. А те, що в тебе дитина, ох, не мені цього лякатися з моїми то трьома.
Розумію, що я з таким багажем тобі не пара, але спасибі за те, що ти не сказала про це. Ну і про те, що ти заміжня. Для тебе ж це не має значення? Ні, звичайно. Те, що я розлучаюся, вже навіть не обговорюється. Навіть не знаю, зійдеться він із цією дівчиною чи ні, але, сподіваюся, у неї вистачить розуму зрозуміти, що це за людина. Марина справді багато чого зрозуміла. Вона проплакала всю ніч і твердо вирішила, що такі стосунки потрібно закінчувати. Причому не просто закінчувати, а помститися за підлість. Він же обманював і свою дружину, і її. Представлявся неодруженим, обіцяв, що вони одружаться. Ні, так залишати це не можна, думала дівчина. Щоб зустріти Андрія, вона вийшла на вулицю. Той вийшов із машини, побачив її і, нічого не підозрюючи, із широкою усмішкою пішов назустріч. Вона теж старанно посміхалася, стискаючи в руках невелику баночку. А коли Андрій підійшов, Марина крикнула: «Ти обманщик! Ти справжній обманщик!» І виплеснула йому в обличчя кислоту. На своє щастя, Андрій, відчувши недобре, зумів відвернутися. Тільки кілька крапель потрапило йому на плече і на руку. Однак свідки цієї сцени викликали швидку і поліцію. Марину заарештували.
Андрій не сильно постраждав, але після надання йому першої допомоги все ж написав заяву «Вимагаю, щоб дівчину судили», при цьому всіляко заперечуючи свій зв'язок із нею. «Знати не знаю цю божевільну. Просто йшов вулицею, а вона раптом накинулася», – говорив він. Після цього замаху він вирушив додому. І там мати висловила йому всі претензії. «Танечка, напевно, захоче з тобою розлучитися, дружина в лікарні, а тобі, схоже, плювати на це». «Так плювати», – відповів він, – «нехай розлучається на здоров'я, Сергійка я заберу». Таня ні про що це не знала. Їй було не до того. Виявляється, Дмитро зумів підключити деяких знайомих, а ті дали адресу лікаря із сусідньої області, дуже досвідченого і здатного допомогти при її захворюванні. Лікар приїхав, ознайомився з аналізами, провів власне обстеження і з'ясував, що їй поставили невірний діагноз. У лікарні апарат виявився несправним, і з'ясувалося, що реальна хвороба не настільки страшна, а правильне лікування має дати результат. Тетяну це дуже надихнуло. А коли прийшла Ольга Тимофіївна, вона була в найкращому настрої. Мати Марини, захлинаючись сльозами, розповіла, яке нещастя сталося з її дочкою.
Мариночка була просто вбита вчинком Андрія, адже вона так його любила, говорила Ольга Тимофіївна. Будь ласка, допоможи, виступи свідком на її захист. Розкажи на суді, що Марина не просто так на нього кинулася. Звичайно, втішаючи її, сказала Таня, обов'язково все розповім. І про те, як ми познайомилися, і про те, як вчинив з нами Андрій. Але насамперед вона звернулася до Дмитра. «Раз уже ти такий всемогутній, може, у тебе й адвокат знайдеться для Марини?» – попросила вона. «Дуже шкода дівчину, не хотіла б я, щоб вона через мого чоловіка постраждала». Дмитро незабаром знайшов юриста. І Таня не збрехала, давши правдиві свідчення, у результаті чого дівчину виправдали. А ось Андрій, завдяки цій історії і розглядам у суді, здобув таку славу, якої навряд чи хтось бажав собі. Чоловік, який кинув дружину у важкій ситуації, заплутався у власних коханках і ледь не став жертвою однієї з них, тут пишатися було нічим. А та жінка, на допомогу якої він розраховував, одразу ж його кинула. Ні до чого їй був такий коханий. А з пошуком нової виникли труднощі. Ніхто не хотів мати справу з таким велелюбним чоловіком.
Тетяна нарешті одужала. Вона виписалася з лікарні, і їхні стосунки з Дмитром стали стрімко розвиватися. Вони зібралися своїми сім'ями, перезнайомилися один з одним, а незабаром після розлучення одружилися. Марина теж незабаром забула своє нещасливе кохання і раділа, що знайшла хорошу подругу. Вони справді подружилися з Танею і стали вважати себе ледь не родичками. «Я впевнена, ти теж зустрінеш своє щастя», – говорила їй Таня. А Марина вірила, що так воно й буде.